Вітаємо вас на нашому каналі! В цьому відео ми розповімо про темні сторони Житомира кінця 19 століття, про які писала місцева газета «Волинь». Ви дізнаєтесь, які небезпечні ситуації виникали в місті, чим вони були зумовлені та які дії вчиняла місцева влада, щоб запобігти аморальним вчинкам житомирян. Розміщуйтесь зручніше, беріть щось смачненьке, а ми бажаємо вам приємного перегляду! Відомо, що поведінка і мораль людини зумовлюється її освітнім рівнем, оточенням, способом життя та іншими факторами. Житомир у минулому являв собою два світи. Представники одного були мешканці центральної частини міста, чиновники, інтелігенція, а другого – мешканці околиць, переважно робітничий клас. Прірва у культурно-освітньому рівні між цими двома світами була глибока, і цей дисонанс проявлявся у багатьох сферах. Газета «Волинь» наводила у кожному номері багато прикладів злочинності, яка панувала на околицях міста. Низька правова культура її мешканців, відсутність городових і освітлення, пияцтво – це головні фактори, які зумовлювали хуліганські витівки або прямі злочинні дії деяких осіб. Ось що писала газета «Волинь» за 28 липня 1899 року.
Один из обывателей окраины прислал нам в редакцию письмо со слезной жалобой на полное отсутствие городовых на окраинах. Для иллюстрации своего положения обыватель приводит страшную драку, разыгравшуюся 26 июля в 8 часов вечера между так называемыми кацапами русской слободки на Большой Бердичевской улице против Госпитальной у винной лавки номер 9. Обыватель утверждает, что в драке участвовало 8 человек кацапов, что их жены, также пьяные, как и сами дерущиеся, безуспешно пытались их разнимать, что улица была загружена народом до такой степени, что едущим приходилось делать крюк и объезжать всю эту толпу, чтобы продолжить путь Бердичевской, и при этом от начала до конца не было ни одного городового.
Як ми бачимо, протиріччя між українцями та росіянами виникали і тоді. Вистачало будь-якої суперечливої теми для обговорення, особливо в нетверезому стані, щоб розгорілася справжня сутичка і бійка. Але пагубна дія зеленого змія проявлялась при будь-якій сприятливій нагоді, навіть якщо на перший погляд вона була радісною та щасливою, як от весілля. Читаємо в газеті за 4 травня 1899 року.
Ни одна мещанская свадьба на наших окраинах не обходится без крупных ссор или даже драки, переходящей часто в настоящее побоище. Это считается неотъемлемой принадлежностью каждой мещанской свадьбы. Этот порядок до того прочно установился, что в последнее время на каждую справляемую на окраинах свадьбу обязательными приглашенными оказываются чины полицейского наряда, состоящие из двух-трех городовых. Часто, однако, бывает, что и эти блюстители порядка оказываются бессильными пред расходившимися буянами.
Традиція бійки на весіллі завжди крокувала пліч-опліч з українцями. Таких історій було дуже багато і в ХХ столітті, і що ж тут приховувати, є вони і в ХХІ столітті. Вкрай погане вуличне освітлення та відсутність поліцейських частин на окраїнах Житомира у 1890-х роках сприяло розвитку злочинності та робило місто доволі небезпечним для вечірніх прогулянок. Однією із найбільш зручних арен для діяльності дебоширів та шибеників, як писала газета «Волинь», була вулиця Міщанська, сучасна Івана Мазепи. На вулиці в основному оселялися представники середнього прошарку міського населення – міщани. Житомиряни наполягали на тому, що на розі вулиць Дмитрівської та Міщанської необхідно облаштувати поліцейський пост для слідкування за порядком. Однак ці дві вулиці були не так далеко від центру, що стримувало хуліганів від неправомірної діяльності. А які речі відбувалися на окраїні міста, скажімо, на Мальованці? Читаємо в газеті за 30 липня 1899 року.
Дикие нравы наших малеванцев доходят до крайних пределов, о чем свидетельствует хотя бы следующий зверский поступок малеванского жителя Ф.Т. 25 июля в 7 часов вечера в усадьбе Махачика возле находящегося там колодца, из которого все жители западной стороны Малеванки набирают воду, Ф.Т. расположился в засаде с целью изнасиловать какую-нибудь из женщин, приходящих за водой. После нескольких неудавшихся попыток, вследствие оказывавшегося ему сопротивления, Ф.Т. с яростью набросился на подходившую в это время к колодцу 90-летнюю старуху и поволок ее в растущий возле колодца бурьян, где и совершил над ней, на глазах пришедших за водой женщин, гнусное насилие. Замечательно, что Ф.Т. женат и имеет несколько детей.
Ось такою, вкрай небезпечною, інколи була окраїна міста. Тому жінки намагалися виконати всі свої справи до сутінок, бо ввечері, задля власної ж безпеки, потрібно було ходити у супроводі чоловіка. У центральній частині міста були буденною річчю дрібні крадіжки або просто хуліганські витівки, розбивання ліхтарів, вікон чи грубі дії бундючної підпитої еліти. Про один із прикладів негідної поведінки житомирських чиновників на кінець XIX століття читаємо в газеті.
Крайне безобразная сцена разыгралась в ночь на 2 мая на Киевской улице возле сада Аркадия. Около 4 часов утра из сада, вернее из находившегося при нем буфета, вышли трое молодых людей, из которых один служит столоначальником городского управления, а двое других его товарищи, штабс-капитан М. и сын капитана Д. Подгулявшей компании захотелось поехать, но к их услугам имелся лишь один одноконный извозчик или по-местному петух. Товарищи стали устраиваться для езды втроем, но извозчик на это заметил, что по расположению полиции он не вправе возить троих седоков. При этом один из безобразников бил извозчика палкой, пока она не поломалась, а другие тузили его кулаками и рвали за одежду. Только благодаря городовому и случайно подоспевшему кондуктору подъездного пути безобразной сцене был положен конец. Но при этом компания нашла себя обиженной отказом извозчика вести их, и они настояли на том, чтобы он поехал с ними в участок.
Ось так просто із жертви зробили ще й винного. Деякі речі у світі зовсім не змінюються. Різницю між двома культурними світами стирала горілка, точніше, її надмірне вживання. Вона ж ставала і спонукальним чинником хуліганських або злочинних дій. Тому влада та передова громадськість міста намагалися боротися з пияцтвом як надзвичайно ганебним явищем. В газеті постійно з'являлися статті, в яких розповідалося про заходи влади та їх ефективність. Зокрема, влада не дала дозвіл на утримання більшій половині пивних міста. Окрім того, ті пивні, які отримали дозвіл, отримали право лише продажу пива на виніс, а не розпивання алкоголю в закладі. Однак, якими позитивними не були дані заходи міської влади, все ж таки продавці знаходили способи обходити заборони, зокрема, так звані дрібні лавки, в яких торгували спеціями, кавою, чаєм, булками, ковбасою, сиром, горіхами, для одержання додаткового прибутку підпільно продавали самогонку, яка за мутний сивушний колір одержала назву «фіалка». З просвітницькою метою та в боротьбі з пияцтвом в Житомирі у 1897 році було відкрито товариство тверезості. Будівлю звели за рахунок коштів Житомирського міського комітету піклування про народну тверезість на розі вулиць Хлібної та Милівської, тепер Хлібної та Гоголівської. Будинок, зведений з червоної цегли, зберігся до сих пір. Товариство тверезості намагалося відвернути від згубної звички мешканців міста, проводячи бесіди, лекції, відкриваючи народні читальні та народні чайні, де можна було за чаєм поспілкуватися та почитати газети. Однією з форм агітації були також, як їх називали житомиряни, вуличні бібліотеки.
Этим названием смело можно окрестить витрины, сооруженные для народа в некоторых пунктах города местным попечительством общества трезвости. В витринах выставлены рисунки, художественно изображающие все ужасные последствия пьянства.
Писала газета «Волинь» за 19 травня 1899 року. Разом з тим, помітні були позитивні зміни діяльності вищезгаданого товариства і взагалі передової громадськості міста, особливо у справі прилучення до книг. Ось що писала газета з цього питання.
Потребность в чтении среди нашего рабочего люда растет все больше и больше. Наша бесплатная народная читальня приходит на помощь этой развивающейся потребности в книжке. За прошлый год одних посещений было больше 13 тысяч, а с тех пор, как выдаются книги на дом, число читателей из простого класса еще больше увеличилось. Теперь уже не редкость встретить, особенно в летнее время, на улице плотника, каменщика с газетой в руках. Местами вокруг читающего собирается кучка его товарищей, чтобы послушать, что пишут.
У зв'язку із зростанням ролі книги популярності набули бібліотеки та читальні, яких у Житомирі на кінець XIX століття налічувалось кілька. Найбільшу фінансову підтримку мала публічна бібліотека, яка у 1900 році переїхала у нове приміщення на вулиці Новожандармській, тепер Пушкінській. На кінець 1899 року бібліотека отримала фінансування на суму 800 рублів, що було досить багато. Тут було відкрито музей, який став ще одним осередком культури. Ось так, поступово, в Житомирі підвищувався рівень грамотності та моральності населення. Поява товариства тверезості з його різноманітними видами діяльності та дозвілля, можливість культурно провести вільний час після роботи, відвідавши театр, концерт, циркову виставу, бібліотеку чи просто почитати книгу або газету зі своїми друзями, підвищували освітній рівень та моральні норми житомирян. Звісно, проблема зеленого змія не покинула містян, але перші кроки в цьому напрямку були покладені. Якщо вам цікава тема культурного життя житомирян наприкінці 19 століття, пишіть у коментарях, яку тему ви хотіли побачити на нашому каналі. Можливо, ми продовжимо цю розповідь, якщо вас це зацікавить. Дякуємо за перегляд та вашу підтримку. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Заходьте на наш телеграм-канал, посилання на який ви знайдете в описі цього відео. Там ми публікуємо багато цікавої інформації. Ставте лайк та діліться цим відео зі своїми близькими. Це допоможе у розвитку нашого каналу. А ми зустрінемось при подальшому дослідженні історичного минулого міста.